Ну, Інститутська 21/8, ми відкриті 5 днів робочих. Ну, на жаль, у нас є вихідні, да.
У нас нема народних, ви до нас, а ми добіжимо туди.
Ми працюємо, да, ми працюємо в взаємодії. Я хочу сказати, що Офіс омбудсмана України це офіційно називається <clears throat> Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Відповідно до 101 статті Конституції, уповноважений здійснює парламентський контроль за додержанням прав, в даному випадку ваших прав, ветеранської спільноти, органами, всіма органами державної влади. Під час воєнного стану ми не припиняємо свою роботу, ми працюємо. Відповідно, в нашому офісі створений підрозділ, який я є одним з його керівників, управління додержання прав військовослужбовців, поліцейських, ветеранів та інших осіб. Цей підрозділ укомплектований відповідно кваліфікованими фахівцями. Це військовослужбовці, які служили в юридичних підрозділах різних органів сектору безпеки і оборони. Безпосередньо я є полковником юстиції в запасі. Також там працюють ну, не тільки чоловіки, а й жінки, які теж були долучені до роботи в органах сектору безпеки і оборони. Тобто наше управління знає проблеми ветеранів, в нас працюють ветерани, і ми опікуємося правами ветеранів. На сьогоднішній момент я хотів би ще підкреслити про те, що ну, якщо ми говоримо загалом про ветеранську політику, то вона була не систематизована до кінця минулого року. Тобто був цілий спектр органів, які долучалися до реалізації окремих аспектів. Було Міністерство ветеранів, яке мало відігравати роль стейкхолдера в цьому процесі, але, ну, на жаль, тільки наприкінці минулого року, як вже казали народні депутати, було прийнято стратегію ветеранської політики, яка має реалізовуватись протягом наступних 3 років. І ми будемо долучатися до контролю парламентського за реалізацію цієї політики. На наш погляд, Мінветеранів як орган виконавчої влади на сьогодні має зайняти провідну роль в реалізації цієї політики. Ну, на жаль, цього ми ще поки не бачимо, і як приклад це от закон про обов'язкове цивільне страхування для ветеранів, те, що в минулому році Був лист уповноваженого до Міністерства ветеранів, що є така проблематика, що з 1 січня 2025 року ветерани мають платити 50% за обов'язкове цивільне автострахування, але Мінвет, на жаль, не відреагував належним чином і тільки після втручання координаційного штабу з питань ветеранської політики, яке діє при Офісі президента, як казала пані Людмила, цей процес був зрушений, але Міністерство ветеранів дуже пізно підготувало відповідний законопроект, він зайшов в парламент вже наприкінці року і, відповідно, тільки от зараз відпрацьовуються ці всі проблеми, ці всі питання, щоб вирішити вказану проблему. Ми здійснюємо контроль за цим процесом, плідно співпрацюємо з Комітетом Верховної Ради з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, з головою підкомітету з прав ветеранів паном Анатолієм. І ми сподіваємось, що надалі цей процес буде, як сказала пані Людмила, розвиватися динамічно, стабільно і захищаючи ваші права. І якщо ви бачите, що ваші права або права ваших побратимів, ветеранів, ветеранок порушуються, звертайтесь, будь ласка, до нас, Інститутська 21/8. В інтернеті ви можете забити Офіс омбудсмана або Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, висвітиться сайт, і там є телефон гарячої лінії, є телефон, є електронна пошта. Звертайтесь, будь ласка, ми відкриті для діалогу і всі питання ми будемо вирішувати. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо нашим спікерам і запрошуємо пана Віталія.
Я єдине, що... Секундочку. Я два слова скажу. В нас просто ще додається трохи спікерів, тих, хто точніше хочуть виступити. Тому є таке прохання і пропозиція. Ми робимо без питань зараз. Питання ми зараз, у нас є телеграм-канал, ми зараз туди кожен може писати, ми виведемо потім QR-код на екран, кожен може задати питання, написати якому спікеру, і ми через цей телеграм-канал дамо зворотній зв'язок від спікера. Це буде, щоб не затримувати процес зараз, щоб таймінги всі витримати і трохи підтягнутись. Тому, якщо всі не проти, будемо діяти так.
Можна коментар невеличкий просто? Ви кажете про страховку, вона не працює. Я як ветеран тільки що придбав страховку, і на мені страховка була 9 тисяч гривень.
Ну так я ж про це і кажу, що орган, який був відповідальний за цей процес, Міністерство ветеранів, спочатку зайняло пасивну позицію, а потім, да, і зараз, ну, завдяки народним депутатам, я сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішено. І питання для тих, хто вже придбав цю страховку, да, розглядається зараз компенсація.
Друзі, зараз ми виведемо на екран посилання, де ви зможете задати свої питання,
Давайте ми в перерві поспілкуємось. Підійдете до мене.
перейти за цим посиланням.
Я вибачаюся, у нас тут не так багато ветеранів, щоб задати питання. Якщо ми зараз будемо посилатися на телеграм-канали і задати там питання, це буде, знаєте, іспорчений телефон. Ми краще напряму, вживу, ми чого сюди прийшли, щоб як ветерани задати представникам влади запитання. Тому
Ну, я думаю, можна це виділити хвилину-дві.
Колеги, є пропозиція в перерві, будь ласка, ми нікуди не уходимо, підходьте, будь ласка, ми поспілкуємося.
Окей. Просто дивіться, у нас.
смисл нам тоді було сюди йти, якщо можна через телеграм? Логічно.
Ну, давайте кілька питань тоді цю панель, але якщо можна, наступні панелі, ми тоді будемо тут сидіти до ночі.
Давайте краще, давайте. Дивіться, ми
Ми не проти, але я боюсь, що багато хто розійдеться.
зараз просто пробуємо. Ми вже положили початок зв'язку між ветеранами і представниками влади, і тому його віддаляти засобами зв'язку немає тому потреби.
Окей. Окей, так. Домовились. Задавайте. Як...
Дивіться, мене звати Віталій Рубай, я є інвалід другої групи внаслідок російсько-української війни, а також і ветеран, і інвалід.
Окей.
Я хотів просто від себе, як людина також з освітою і також має певний досвід, став на шлях ветерана і також читає закони, і які має ветеран закони, на що він